Шукаєте теплу, зручну та гарну пару взуття за приємною ціною? Спеціально для вас хіт продажів від Розпакуй TV. Універсальні дутики Синтія. Ваш комфорт до мінус 30 градусів. Базовий чорний колір, класичний дизайн та широка розмірна лінійка. А ціна усього від 799 гривень. Дутики Синтія – справжня знахідка для холодної пори року. Виконані з сучасної водовідштовхуючої тканини Оксфорд, утеплені синтепоном, а всередині неймовірно м'яке, дихаюче еко-хутро. Вам буде комфортно і у сильний мороз, і у відлигу. Гнучка підошва зі спеціальним протектором не ковзає і не промерзає. Збільшена повнота та зручна застібка-блискавка дозволить носити дутики жінкам навіть із найпроблемнішими ніжками. Ущільнений мисок і п'ята захистять ваші ніжки і дозволять насолоджуватися дутиками не один сезон. Увага! Розширений розмірний ряд до 42 розміру. Здійснюйте розумні покупки. Теплі, довговічні та неймовірно зручні дутики Синтія усього від 799 гривень. Телефонуйте!